Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний закат. Щойно отлунала повітряна тривога, на російськомовний канал знімав. Ми з Максиком на прогулянці, бачите, на шкільному подвір'ї люди є, займаються спортом. восьме квітня закінчується. Ну таке, таке, тривоги. Дуже часто сніг ще насипався, <laughs> дивіться, на зеленому біле. Ми з Максиком на прогулянці. Ну таке, він не зрозуміє, що, що таке, звідки таке, да? Одягнули як <laughs> на північний полюс. От біжуть, біжуть люди, займаються спортом, і це гарно. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Дівчатка пішли до тебе щось купити на вечерю, бачите? І попадала, ну це квіти, і сніг, воно таке все перемішалося. І погода то сонечко, то... то... І Максик нічого не зрозуміє, що таке, що, що воно таке коїться. Ладно. Ладно, будемо сподіватися, он поїхала швидка. На тихий вечір, спокійну ніч. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, полюби, пока.